Давайте почнемо з того, як ви думаєте, чи довго це може тривати, чи довго такі масштабні щільні обстріли можуть тривати?
Ні, недовго. Справді, обстріли такої інтенсивності – це швидше якісь разові заходи. Тобто в такому режимі агресори, рашисти не можуть воювати постійно.
Ми знаємо, коли в них закінчаться ракети, чи це така...
Україні відомо і нашим союзникам, безумовно, відомо кількість і запаси ракет, і можливості так само Росії виробляти нові. Ці можливості зараз дуже обмежені, і мова, безумовно, йде про високоточну зброю, ось з нею великі проблеми. Окрім того, Росія не може випустити весь свій запас ракет тільки по Україні, тому що вона розуміє, що ця інформація відома і іншим країнам, зокрема блоку НАТО, який вона намагається стримувати, тому по периметру і по кордонах, і по інших напрямках ті самі калібри треба залишати, відповідно, не тільки для України. А запаси сучасної зброї – це справді проблема, якщо ми говоримо про високоточну для Росії, але в них багато ракет.
В такому разі, ну, такий щільний обстріл, він має передувати, мабуть, якомусь масштабному наступу. Але наступу, мабуть, що немає, а наступаємо навпаки ми. То для чого тоді, якщо не наступ? Що буде далі наступним кроком, отак краще?
Ну, є політичні моменти, так, тут нещодавно кадрові зміни були оголошені, і е, Сергій Суровікін очолив окупаційний корпус російський в Україні. Ось він якраз вирізняється тим, що донедавно не, не, не будучи, не служивши в авіації, так, і е, в повітряних силах, він очолював повітряно-космічні війська російські, а перед тим повітряне угруповання російське в Сирії. Ось це якраз його така фішка, там, де він не був, він намагається бомбити і використовувати тут ракети з бомбардувальників для того, щоб руйнувати енергетичну інфраструктуру. Тобто він якраз прихильник такого безглуздого терористичного стилю. І для того, щоб показати, що якісь кадрові призначення мають швидкий ефект, ну ось цей, цей швидкий ефект начебто сьогодні був продемонстрований. Чому начебто? Тому що більше половини випущених ракет українська система П В О збила. А, власне, як продемонстровано в черговий раз на весь світ про те, що е, брехали росіяни, коли казали, що українське П В О знищено. А заява росіян про те, що цілі сьогоднішніх ударів досягнуті, ну це абсолютно безглуздя, якщо ми говоримо про те, що більше половини ракет знищено, а значна частина потрапила в об'єкти, які взагалі не мають жодного відношення до військової інфраструктури, або навіть до енергетичної, коли мова йде про подвір'я дитячого майданчика, про удари поблизу дипломатичних установ в Києві, чи просто в середмісті Києва по парку. Це, це, звичайно, говорить про те, що високоточна зброя – це здебільшого міф для росіян, як і можливість і вміння її використовувати.
Ну, виходить, що і ці міфи, точніше, ці заяви Лукашенка сьогодні — це тільки міфи про е, те, що ну, там вони можуть, якщо що, нам на, на нас напасти, якщо ми на них нападемо. Ну, коротше, як ставитись взагалі до Лукашенка в такому разі сьогоднішнього?
Путін намагається втягнути Лукашенка в повномасштабну війну і іноземну операцію. І, звичайно, маневрувати Лукашенко з кожним разом, разом все важче і важче. Сьогодні ми можемо констатувати, що заяви – це заяви, реальність вона дещо інша. Тобто станом на сьогодні, за зведену інформацію від різних джерел, мобілізаційних заходів, а також розгортання угруповання на кордонах з Україною ми наразі не спостерігаємо. Хоча заяви такі, відповідно, прозвучали. Так, у нас є інформація про те, що готується розміщення додаткової кількості частково мобілізованих росіян на території Білорусі. Відповідно, це ризики, їх відстежують і, і Україна, і наші союзники, і партнери поінформовані про різні можливості сценаріїв. І так, і підготовка, реакція на ці сценарії так само вже, вже передбачена, вона вже готова. В майбутньому будемо будемо бачити і оцінювати ризики. Сьогодні говорити про те, що ось цей момент Лукашенко збирається вступати в наземну операцію проти України, у нас підстав немає.
Чи можуть вони перевантажити нашу систему П В О?
Вони можуть пробувати над цим працювати, але це не таке просте завдання, тому що Україна так чи інакше в оборонному плані, зокрема стосовно систем П В О, стає сильнішою завдяки, зокрема, нашим партнерам і союзникам, які продовжують надавати необхідну оборонну допомогу. Сьогоднішні останні заяви, зокрема з Німеччини, про це точно свідчать. А ось агресор в технологічному плані сильнішим не стає. І це один з прикладів, коли кількість не завжди визначає якість. Так, для України це дуже болючі удари. Це в тому числі загиблі люди, безумовно, це цивільні, це багатомільйонні руйнування. Але стратегічно це не впливає на ситуацію на полі бою. Триває українська стратегічна операція, наслідком якої буде повна деокупація наших, нашої всієї території, повернення до кордонів дев'яносто першого року.
Як думаєте, сьогодні, останнє питання, як думаєте, сьогодні або, можливо, завтра зранку буде якась нова хвиля подібних обстрілів, чи можна вже потроху заспокоюватися відносно?
Е, заспокоюватись не, не потрібно. В якому контексті? Треба е, слухати офіційні повідомлення. Е, треба бути спокійними в контексті, так, у нас іде війна, і є правила, яких необхідно дотримуватись. Це стосовно перебування в бомбосховищах, реагування на повітряну тривогу е, і якихось інших правил поведінки в таких ситуаціях. Е, але підстав для паніки немає. І ось панікує якраз сьогодні Росія. Ось такі, насправді, багато в чому хаотичні удари. Так, масові, але безглузді по Україні. Це якраз ілюстрація паніки у режиму Путіна, який не може здолати Україну на полі бою, не може традиційними конвенційними засобами перемогти українську армію, і тому вдається до засобів терористичних. Але ефект буде зворотній, і антипутінська коаліція, в тому числі і кількість держав, які напряму будуть визнавати Росію державою-терористом, державою-спонсором тероризму, буде лише зростати. Росія вже програла, ну просто Путін ще не може цього усвідомити.
Угу. То ви думаєте, наступних хвиль сьогодні, там завтра очікувати подібних не варто, вони виплеснули, так би мовити, все те, що могли.
Чекайте на офіційні повідомлення. Якщо загроза буде, про неї обов'язково, про неї обов'язково буде сказано.
Угу.
Інша справа, що про такі речі заздалегідь поінформовані всі люди, які, яким треба бути поінформованими. Ми говоримо і не тільки про спецслужби, про співробітники різних підприємств, різних напрямків. Україна готується і готова до різних сценаріїв. Так, зрозуміло, що нам дуже важко, але ми обов'язково переможемо і звільнимо свої землі. А терористи і злочинці будуть покарані.
Клас, саме це хотілося почути. Дякую вам дуже за те, що знайшли час, і бережіть себе, будь ласка.
Дякую вам. Добре, навзаєм. Дякую. До побачення.
До побачення.